Вітаю вас, малята! Ви всі чули про свято Хеллоуін, коли всі перевдягаються в різні костюми, вдягають маски і запалюють свічки в гарбузах. А чи ви знаєте, що це свято запозичено в іншій країні? Свято Хеллоуін прижилося в Україні, але у нас в Україні є своє давно забуте свято, і називається воно Велесова ніч. Свято духів. Святкується це свято в ніч з 31 жовтня на 1 листопада і називається на честь Бога Велеса. Що це за свято і як святкували його наші предки, давайте розбиратися. Колись дуже давно наші предки жили ближче до природи і вірили в чарівний світ навколо. Вони святкували особливу ніч, коли осінь переходила в зиму. Цю ніч називали Велесовою ніччю. Вони вірили, що саме в цю ніч добрий Бог Велес, покровитель тварин і мудрості, приходить на землю разом з духами природи і душами предків. Люди вважали, що Бог Велес і духи предків перевіряють, як вони підготувалися до холодів, і приносять частинку тепла та магії, щоби захистити їх від злих сил, які можуть з'явитися взимку. Тому загадували в цей день бажання, вірячи, що Велес і добрі духи обов'язково його здійснять. А духи предків приходять до своїх родин, щоб відчути любов і турботу. Напередодні свята наші предки наводили чистоту в будинку та приймали лазню. Прикрашали будинок горобиною, розсипали сіль під порогом, щоб відлякати злі сили. А також прикрашали оселі кабачками, гарбузами, яблуками та осінніми квітами. Готували улюблені страви своєї родини. Перед початком ночі члени родини сідали за стіл і під час вечері згадували померлих родичів. На столі в цій вечері обов'язково повинні бути мед, молоко, сир та страви з гарбуза. Щоб привітати духів предків і Велеса, люди розпалювали багаття на вулицях та засвічували свічки в своїх домівках, освітлюючи їм шлях. Але в цю ніч можуть прийти і не тільки добрі духи, а й злі. Тому люди вдягали маски, щоб відлякати злих духів. Вони сподівалися, що злі духи подумають, що вони свої, і не чіпатимуть їх.
Діти весело бігали навколо вогнища, співали пісні і святкували. З тих пір українці щороку святкують Велесову ніч, щоб згадати добрих духів, подякувати природі за щедрість та попросити Велеса захистити їх взимку. Це свято нагадує, що ми всі частина великого світу природи. В інших країнах цю святкову ніч називають святом Хеллоуіна та святом духів. Тож пропоную вам, діти, до цього свята виготовити прикрасу для вашої оселі – чарівного гарбузика. Для цього нам знадобиться кольоровий папір помаранчевого, коричневого та зеленого кольору, ножиці, клей, простий олівець.
Давайте починати, малята, роботу. Беремо листочок бумаги короткою стороною до себе, довгою збоку. Складаємо коротку сторону до іншої сторони. Перевіряємо, щоб всі куточки співбігали. І затискаємо. Дуже добре пальчиком це все порівняли. Тепер розправляємо цей листочок і обрізаємо, вирізаємо ось такий, щоб прямокутничок був. По цій полосочці згину ріжемо навпіл. Добре, один поки що відкладаємо, а цей листочок беремо, повертаємо довгою стороною до себе і також ділимо навпіл. Складаємо і ділимо навпіл. Так. Розвертаємо. І ось у нас лінія згибу, ми до неї ось отак складаємо ще раз. Так. А тепер ось у нас повертаємо назад. А тепер цю сторону повертаємо назад. Так. І цю також розвертаємо назад. Так. І тут у нас залишилось дві широких полоски. Ми робимо гармошечку. Перевертаємо і співкладаємо з полосочками. Теж затискаємо. Ось у нас вийшла ось така гармошечка. Ось у нас вийшло стільки полосочок. Тепер беремо другий листочок, який у нас був, і складаємо не довгими сторонами гармошечку, а складаємо коротенькими сторонами. Спочатку навпіл, потім розгинаємо до лінії згибу, притискаємо одну і другу, і робимо гармошечку.
Беремо ще один листочок помаранчевого кольору, невеличкий, і робимо два кружечки за допомогою ось такої пробочки від великої 5-літрової бутилі з водички газированої, так? І ось таку беремо іншу, теж від водички, і робимо два кружечка. Обводимо. Зверніть увагу, як ми будемо вирізати кружечки. Папірець ми тримаємо в руках, ножнички, і повертаємо папірець, ножнички не повертаються, а папірець повертаємо, щоб у нас ножиці рівненько, а папірець крутимо. Крутимо, крутимо, крутимо папірець. Ось так, як коліщатко. Оп, і виходить. І ще один також. Крутимо папірець, ножиці стоять на місці. Ось таких два вийшло у нас кружечки. Тепер будемо працювати з довгими смужечками. Дивіться, ми беремо ці смужечки і отак до кружечка. Ось так. Ми їх складаємо на кружечки. І ось тут приклеюємо. І обов'язково зробимо гарбузику вуса. Надо вирізати тоненьку зелену смужечку, тоненьку-тоненьку. Ось, просто ножицями так складаємо слегка раз. І з другої сторони. Так. А тепер будемо робити менший гарбузик. Возьмемо знову беремо менший кружечок, той, який ми вирізали. І короткі смужечки. Беремо короткі смужки і теж приклеюємо їх. Так, як і робили з великим гарбузиком.
Ось такі гарбузики в мене вийшли. Можна прикрасити свій стіл, свою оселю до свята гарбуза. Я впевнена, що у вас вийшли ще краще. До побачення, до нової зустрічі, малята. Пока-пока.
Чекаю ваші роботи.